Всім привіт, друзі, з вами kirill pro. Сьогодні буду грати Brawl Stars. Але ми будемо сьогодні грати що? Звісно, парне ШД. Хоча ні, давайте бой з босом. Ідеально буде.
Поїхати, поїхати не, не може і побачити, ну так, побачити.
Я зараз що візьму? Так. Як це виставити, щоб воно нормально?
Поїхати забрати його.
Во. Так, що мені зараз брати? Едгура. Я беру Едгура. Погнали!
Е,
А перед початком я вам попрошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, а також можете поставити колокольчик, щоб першими знати у виході моїх нових відео. Я сподіваюся, ви це все зробили, а ми починаємо. Бравл, погнали. Е, Один вам лайфхак розкажу: коли цей бос перший вас побачить, то він зразу на вас буде пускати ракетки.
Та то ж,
Так що давайте, ми двоє Едгарів б'ємося, б'ємося. Двоє, двоє Едгарів б'ються.
ну там дороги, там, там
Нащо мені юзати ульту, я поки що не знаю.
там, ну, де там
Мішка, гумібер. Так.
там відходили, все там
Обережно. Проходимо.
еле, да, еле там, ну, що треба було оновлювати там.
Ах ти ж. Іди сюди, рататуй, рататуй. У нас зараз, друзі, все нормально, все ідеально, просто ідеально.
Сюди, туди. А тут я щось ну,
Ти куди пішов? Ти куди пішов? Що ти в нас робиш? На, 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 мішка гумібер. Зараз я тобі дам мішку.
Я попитаю Андрея, що нічого там Наташа що
Просто так от оп. Я біжу за ним.
Отож, може він тобі щось
Давай, ти в Д В Д в Д В В справляйся з роботами, а я зараз буду гасити цього боса. Так, так, у нього три тисячі двадцять тисяч хп. На... Ай! Давайте вбийте вже його! Тож добийте! Тож добийте! Тож! В Д В В! В Д В В! В Д В В! В Д В В! Є! Ми добили! Експерт пройшли. Так, мені, звісно, дало сто тих штучок. Шток, сто ксп. О! Дивіться, в мене ровно одна штучка. Так, тисячу монет я залутаю. Ідемо знову. Як ви, бач... Як ви можете бачити, я з Андрієм апнув серебряну лігу.
Мандраж, що закрити,
До речі, скоро, я, я вам ще не говорив, але скоро в нас з ним буде колаб. Я сподіваюся, він вам сподобається. Він буде в нас по Баблоксу.
вона
Ай-яй-яй, але по Майнкрафту.
дуже.
Ви спитаєте, як таке возможно, але ми все дуже просто. Ми будемо грати в Майнкрафт в Роблоксі. Так, реально такий режим існує, ми будемо грати на приватці, щоб нас ніякі челики не доставали, бо ми знаємо, що якщо ми таке не будемо робити, то челики будуть нас постійно доставати. Що б це не було, де це не було, як це не було. Я захищаю! Я... А, защита! Ти що, зовсім вже? Ракети на нас пускати? Алло, ти що? Ні, такого нам не треба! Як я постійно здихаю? Як? Рататуй, рататуй, давайте, добийте вже його. Просто добийте. Ракети мені дуже не подобаються, але ще треба їм протриматися п'ять секунд, і я возрожуся. чотири, три, два, один, нуль.
Ну, я понял, я понял. Не шукай контакту.
Іди сюди, я, я, тобі, я вам допомагаю, всім допомагаю. Оп.
Може, не, не, не знаю, що там, що, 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 що,
Стрибую. Ах ти ж. Ай.
Ну, короче, я, я ніяк не буду комментировать, мы тоже як так вот общаемся через так вот, просто Игорю позвонить, Игорь позвонит,
Іди звідси. На, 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 на. Я буду просто до тебе стріляти. Дивіться, я просто отак от його стріляю, він мені нічого зробити не може.
попитать, день рождения, там,
сорок сім, сорок, тридцять тисяч хп.
на работу сходить, через неї питаю, попитаю,
Вау! Обережно. Сюди!
Ігорем я ну, не то, що прям часто, ну десь там два рази в місяць десь.
Easy! Easy. Мастер пройден. Ще у нас буде безум'я. Тепер я постараюся бути дуже обережним, щоб не вмере, не померти. Як це сказати? Не здохнути в перші ж малі секунди. О, з нами Лу. Алмазна, серебряна, золота ліга. Так. Що так лагає трохи?
Піднімається додому.
Дивіться, коли він мене перший раз бачив, він зразу в мене ці ракетки поставив. Але я тобі не дам цього зробити. Давайте заморажу.
Ну, короче, що, я не буду тобі більше заважати, ти там будеш літати.
Лу, заморажу його. Давай, давайте. Просто. Заморожуємо. Баночка.
Да, давай, що, що ти это, ти там поздоровайся, знаєш, там, лягай, на роботу,
Баночки вже випадають з нього. Це дуже мені подобається. Акуратненько.
обнімай, цілую,
Обережненько. Забираємо банки.
не пропадай.
Іди сюди. Заморожуйся. Оп, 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 оп.
Давай, не пропадай.
Ще баночка. Мені дуже потрібні банки, бо я тут Едгар. Вони мені дуже сильно. Дай мені теж банк. Так, мені теж вони потрібні дуже сильно. Обережно. А, чотири баночки.
Оп, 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 оп. Та куди ти так летиш? Іди сюди! На, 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 на. Банки забираємо. Куди ти від нас тікаєш? Ти нас нікого не, нікуди не втечеш. Заморозка. На, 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 на. Ще баночка. Лутаємо. Давайте заморожуємо його. Просто по тисячу урона зразу за мілісекунду наношу. Іди сюди. Та він мені вже нічого не зробить. А якщо я ще гаджет вроблю, все! Безумие пройдено. На ізі. Ну, не сказати, що прям на ізі. Але він тільки почав литися, ми його вже вбили. Так, давайте на сьогодні останній раунд. Так. Думаю, ми з вами... О, в нас два Едгара, дуже ідеально. Алмазка і, с... і я серебряний. Дуже нормально. Як тільки не побачить, зразу ж випускаю свої ракетки. Я зразу ж його тамажу. Наношу йому дуже великий тамаг. Просто стою. Забираю банку. Нащо цей челік заюзав е, бар'єр? Ай. Нащо? Нащо йому той бар'єр? Нащо він заюзав ульту? Якщо вона тобі, крім скорості, тепер більше нічого не дає. Що в тебе нема пасівки на жорстке приземлення. Давайте дві баночки. На. Прыжок. Щоб я ускорився. Це ускорення мені дуже сильно. Ай-яй-яй-яй, я майже не здох. Ай, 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 як боляче. Та що ви на мене постійно ті ракети всі поставите? Іди сюди, роботи! Тихо! Бар'єр! Я баночка. Ні! Та що ти? Що ти робиш? Баночка. На. Та ми його зараз доб'ємо. Куди ти пішов? Куди ти пішов? Куди ти поїхав? Від мене не втечеш. Іди сюди. На, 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 на. Зараз просто доб'ємо його. Защита. Так, бустик. Поки що юзаємо. Обережно дуже. На. Ми просто його зараз доб'ємо на ізі. А куди ти? На! Я йому стидно нанести урону трохи. Давай, сім баночок, справляємось. Зараз доб'ємо. З... Ідеально.
Просто добили. На і... Ну, не сказати, що прям на easy, але добре. Так, безумие третє. Ну, друзі, я, я, теп- я напевно ж відео буду закінчувати. Ну і тепер, ось, друзі, до побачення і, і пока-пока.